Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Продовжуємо оглядати трактори, які нам надійшли з крайнього надходження. Сьогодні обрали два чудових трактори виробника Yanmar на 16 кінських сил AF-160, прекрасний стан, та трішки потужніший на 20 кінських сил AF220S. Почнемо огляд з меншого трактора. Це вже такий більший малюк. І цей малюк має абсолютно всі функції, всі можливості японського трактора. Колія стандартно до метра в широкому положенні. Трьохциліндровий двигун. І тепер по технічних параметрах. Коробка передач реверсного типу, напрям руху вперед-назад, 4 швидкості і 2 режими. Вал відбору потужності має 3 швидкості вперед, 1 назад. Блокування заднього осьового диференціалу. Функція оберт на місці вмикається цим перемикачем. Підйом фрези при руху назад та рівень горизонту. Все є тут виведено на панелі. Також примусовий кут нахилу виведений на цей перемикач. Коли ви користуєтеся плугом, ви можете кут атаки плуга міняти прямо на тракторі сидячи. Можете його підрегульовувати гідроциліндром. Глибина обробки завдяки тросику. І полиця піднімається, опускається, і ви виставляєте глибину обробки важелем. Відповідно, цей важіль відповідає, власне, за глибину обробки, а цей важіль відповідає за підйом опускання трьох точки. Але кожного разу при користуванні фрезою чи іншим навісним обладнанням не потрібно ним користуватися, оскільки тут є пам'ять ґрунтофрези, підйом, опускання натисканням цього важеля, і ґрунтофреза одразу чи будь-яке інше навісне обладнання опускається на задану глибину і піднімається знову ж таки дуже зручно, дуже комфортно працювати. В комплекті ґрунтофреза 140 см, чудові ножі, абсолютно всі, практично вони не стерті, можна сказати, нові ножі на цій ґрунтофрезі.
З зауважень до візуального стану немає жодних. Мінімальні потертості на капоті, і то дуже незначні, бережний був попередній власник. Єдине, є тріщина на передніх шинах, але вони не на боках практично радіальні, а зверху. То ці шини ще послужать, мабуть, не один сезон з практики і з досвіду наших покупців. Але з огляду на це ми вирішили зробити знижку, власне, на вартість покупки в майбутньому шин. І 6200 самовивозом з нашого майданчика цей чудовий великий малюк на 16 кінських сил в ідеальному візуальному і технічному стані з невеликим напрацюванням 468 мотогодин можна оглянути і придбати на нашому майданчику. Заводиться тільки при натисканні зчеплення, і це практично у всіх тракторах японського виробництва. М'яка робота двигуна, зовсім відсутні картерні гази відсутні, і вихлоп є чистим. Прекрасний трактор за 6200 можна придбати у VRM-Техніка Івано-Франківськ. Передній ще додатковий невеличкий контргруз. Теж він є в комплекті. По задніх шинах мінімум зауважень, прослужить не один сезон ще. Так, декілька тріщин є, але вони геть не критичні, повні карби. Глушиться теж трактор з ключа. І тепер оглянемо середньобазовий вже трактор. Теж серії AF, друга серія на 20 кінських сил. Він вже є ширший по колії на 10 см і до 1,10 м можна розширювати колію в цьому тракторові. Візуально теж неперевершений стан. Бачите, можете самі, приїхавши до нас, подивитися, що дуже збережені трактори. Так як ми їх отримали з контейнера, так вони зараз і виглядають. Ніяких додаткових намальованих губок, ніяких полірувань. Все в оригіналі. В комплекті теж ґрунтофреза 1,40 м, але ножі на ґрунтофрезі більша частина підтертих, тому ми на нього робимо теж знижку на ножі $100. І його вартість, одразу скажу, буде 7100 самовивозом, як і попередній. Ціни озвучую самовивіз 7100 з нашого майданчику. Коробка передач теж реверсного типу, 4 швидкості.
Напрям руху та два режими. Перший робочий та транспортний другий. Також вал відбору потужності має три швидкості, заднього тут немає. Функція оберт на місці, підключення переднього моста, блокування заднього осьового диференціалу, кут нахилу, теж гідроциліндр тут присутній. Глибина обробки аналогічно, як і на попередньому важелем, який відповідає за глибину обробки ось цей важіль, цей за підйом трьох точки. Блок управління. Давайте його теж заведемо. Засвічується індикатор свічі розжарювання. Навіть не додаючи газу, заводяться Янмари дуже-дуже добре. Теж повний порядок з картерними газами і з вихлопом. Функція оберт на місці, як я вже і казав, є в цьому тракторі. Вони дуже маневрені. Навіть на невеликих ділянках ви зможете максимально ефективно користуватися цією технікою, заїхати в найскладніші частини ділянки, розвернутися, не витрачаючи для цього багато зусиль. 6200 AF-160 на майданчику самовивіз, 7100 AF220. Два чудові Янмари. На цей момент є у нас VRM-Техніка Івано-Франківськ. Приїжджайте, тестуйте, оглядайте, точно залишитеся задоволеними цими тракторами. Якщо ви десь шукали або шукаєте собі надійного японського міні-трактора, звертайтеся, завжди раді вам допомогти, підказати. Зможете провести огляд, тест-драйв і переконатися в зручності та справності цих тракторів. Є ще безліч інших моделей, поступово готуємо, також відвантажуємо. Завітавши на майданчик, зможете протестувати трактор, який найбільше вам підходить по технічних параметрах. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!